Силовикам – на вихід. І, на щастя, без ексцесів. Уже 15 років поспіль об'єднані в системі фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» України представники силових структур та державних установ Закарпаття беруть участь у міні-футбольному турнірі. Усе заради підтримки фізичної форми для покращення професійної майстерності.
Приємно, що все-таки з року в рік, якщо ми дивимося на ігру, майстерність спортсменів, як кажуть, покращується, покращується. І от зараз складується так доля турніру, що в групах, де чотири команди, прийдеться рахувати не тільки очки, по три команди набирає по 6 очок, забиті, пропущені, і навіть прийдеться враховувати жовті карточки, щоб визначити переможця, хто попадає у полуфінал.
Справді, баталії розгорнулися не на жарт. Не всі змогли взяти участь у зв'язку зі службовою зайнятістю в умовах воєнного стану. Та все ж вісім команд продемонстрували неабияке суперництво.
Завдячуючи нашим Збройним силам, захисникам, ми можемо провести цей турнір, грати в цьому чудовому залі. Його рівень завжди високий, завжди команди готуються до цього турніру, тому що він такий, можна сказати, знаковий. Тут всі силові структури в ньому беруть участь. І кожна хоче структура бути вище, наприклад, в цьому виді спорту за іншу. Тому тут емоції максимальні, амбіції в кожній команді максимальні.
Притому настільки, що навіть представники Державної служби з надзвичайних ситуацій потрапили в надзвичайну ситуацію.
Сьогодні яскравий приклад тої надзвичайної ситуації був, тому що ми вийшли в першу гру, програли 6-0 фактично і зібралися. Другу гру виграли від СБУ 2-1 і в кінці розгромили фактично головне управління Нацполіції 13-1. Тому я думаю, ми показали, що ми готові до будь-якої надзвичайної ситуації.
Виграти прагнув кожен, та все ж призових місць три. І третій результат показала команда управління СБУ в Закарпатській області. Другими фінішували представники управління поліції охорони в Закарпатській області. А переможцем став колектив Закарпатської митниці Держмитслужби України.